Привіт, друзі. I'm Steve, Belgian. Started learning Ukrainian, fell in love with their poetry. Це було, ну, після повномасштабного вторгнення вирішили з дружиною а, майже одразу, що, ну, ми знали дуже швидко, що буде багато біженців, а, і вирішили допомогти людям. І я думав, це буде корисно, якщо я вже знаю деякі слів, <laughs> щоб допомагати людям. Вперше це було просто, ну, Дуолінгом, і, ну, тепер ем, у березні вже, ну, при, прийняли сім'ю з України тут, вдома. І, ну, звісно, я не зміг говорити з ним українською на перший місяць, не зміг. Але, ну, деякі слів і час від часу, ем, час продовжує, я, я зміг вже запитати щось, як сказати це, навіть, ну, як сказати добраніч, добрий ранок, ну, такі прості слова, що ти використовуєш кожен день, вони мені вже допомагали. Але, ну, теж вирішив, що, на жаль, курс Duolingo українською – це дуже короткий курс. Два чи три місяці я вже закінчив <laughs> все Duolingo курс. І думав, ну, треба знати щось більше, щоб, якщо я правильно хочу вивчити мову, тоді е, я, я знайшов е, вчительку е, онлайн і, ну, почав правильно вчити.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. А наперед не треба ворожити, за минулим плакати не варто.
Для мене це, це справді співає така мова. І навіть коли, ну, я почав вчити, я не знав нічого, не розумів нічого, але ти можеш ще відчути чи чути теж, як вона співає. Для мене це дуже мелодична мова, і навіть коли ти не <laughs> розумієш нічого, ти вже чуєш це. І для мене це було, було цікаво.
Будильник війни пробудив живих і мертвих, звірів і комах, птахи і вулиці.
І намагався практикувати, коли, коли можу, так, з українцями тут в Бельгії. Пішов на, на мітингу, і ми теж, ну, завжди намагалися поспілкуватися, навіть коли ти не можеш сказати багато, просто практикувати – це найголовніше. Для мене це дуже смішно, коли українці, коли прийшов додому, ну, йдуть в середній завжди без взуття, так? Ніколи не буде. І у нас бельгійці, ну, ніхто не думає про це, ми просто <laughs> прийшли з взуттями без, без проблем. Тоді для мене це було цікаво. І теж, коли я Е, не вдома, але коли я йду е, додому з, з українцями, де, де вони живуть, завжди, ну, є щось їсти, і багато щось їсти. Завжди ніколи це не буде, ну, в Бельгії ти маєш, ну, вода, можливо, е, деякі чіпси, це все, але українці це завжди, ну, їсти це і це, я готував це, це завжди чотири чи п'ять страв, це, <laughs> ну, ти можеш, це, це різниця, ти можеш відчути це. Та, та, вони ще живуть не дуже далеко. Тут, можливо, деякі хвилин, десять хвилин ми ще зустрінемося майже, майже кожен тиждень, можливо, не кожен тиждень, але мої діти теж, ну, вони дуже дружні. Навіть наша е, молодша доньки, молодші доньки, вони майже е, та саме, ну, тепер вони шість років, коли вони прийшли тут, було три роки. І це майже як сестри. Ти знаєш, вони завжди запитають, я хочу зустрітися, я хочу, щоб вона йде спати зі мною, і все. Ну, і, ну, тоді так, ми ще дуже, дуже близькі, так.
Привіт, друзі! Сьогодні хочу читати щось. Ем, <clears throat> великий друг Андрій Штомпел видав свою першу книгу «Як мало нам треба для щастя». Вітаю тобі, друже. Ем, і, ну, дуже дякую, що ти мене надіслав.
Люди не завжди розуміють, чому я так вивчаю, так стараюся, щоб вивчити мову, коли це не зручно для мене, так, в нормального життя. Ем, тоді, ну, але коли я поясню, для мене я можу стати як, можливо, трошки як, як вікно бельгійці, українці, хто може показати трошки більше. Я, тому що тепер я знаю українську, можу читати новини, поезію і все українською, я можу розуміти більше, ну, душ і серце там, і я можу пояснити це краще те, так, ем, бельгійці. Тоді намагаюся зробити це, бути як, як лінк <laughs> між українці і бельгійці.
So who better to start off this new year uh, with than a reading of Maxim Kryvtsov. The book is called Вірші в збірниці. It's aptly that I read him today, beginning of January, because last year on the seventh of January, Maxim died defending uh, our Europe in Ukraine. Really amazing talent we've lost.
Я дуже сильно розумію, що майбутнє Європи – це тепер ми вирішуємо це в Україні. То для, для мене, як європеєць, дуже важливо, що Україна переможе. То для мене це правильно, це Мій майбутнє, майбутнє моїх дітей, хто ми вирішили тепер в Україні, тоді, якщо я не підтримаю, це, ну, це просто жах для моїх дітей і, і онуки, і так далі. Тоді для мене це дуже-дуже-дуже важливо і дуже егоїстично, <laughs> як підтримати це ж це. Ми маємо такий люкс тепер у Заході Європи, що нема війни, ми не розуміємо жах війни і втрати, і все. І ми можемо тепер, ну, вже жили вісімдесят років спокійним, мирним, мирним життя. Але треба розуміти, що тільки тому, що Україна воює, що ми теж можемо продовжимо жити так спокійно. Це не шоу, так, це просто це війна. І це не тому, що я один бельгієць, що, що знаю мову, що можу читати вірші, що так. І люди відчувають така підтримка, це важливо, але для мене це мені дуже сильно допомагає і дуже сильно, чому я тепер розумію, що, щоб е, зупинити Росію, не можемо переговорити з ним. Це тому, що тепер я розумію історію і теж, ну, читаю поезію Шевченка, Симоненка, ти можеш, можеш тут, ти можеш бачити такі, кожен покоління українцями було така боротьба проти Росії, проти російських імперій. Тоді ти можеш розуміти це тільки коли ти розумієш історію і культуру, це те, що це не просто війна після двадцять четвертого лютого, це не просто війна після, ем, ем, після ну, Кримської і Донбаської like, вторгнення десять років тому. Це вже сотні роки, просто так, і нам треба розуміти це і вивчити мову, це мені дуже сильно допомагав правильно розуміти це.
Галактики зірок заграла, болоти розганяла шал. Річки текли, земля кружала, епоха йшла. Кацап лежав.
Майже кожен університет має, ну, е, слав'янських мов, так, чи слав'янських, так. І це, але це не слав'янський, це російську. І просто вони кажуть, це, ну, все слав'янське, це російську, і це так далі. І це перші, перші речі, по, по чому це мені так дивно тепер бачити це. І не, це не, це не українська, це не російська, це слав'янська. Але коли ти бачиш, що вони правильно вивчають там, це так велика російська культура, так. І це тому, що багато людей ще думають, що, ну, українці, росі, росіяни, українці, вони брати і так далі. І, ну, це, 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 це тому що така університет і все-все, і навіть, ну, вони бачать балет, чи Чайковський, you know, це, це так люди, і навіть всі українці, що вони вкрали, так, і тепер кажуть, що вони росіяни, <laughs> але вони на, на час не українці, ти теж можеш дивитися час від часу мистецтво, мистецтво і так. Тоді, ну, це дуже сильна пропаганда, ми не, навіть не думаємо, думаємо, що це пропаганда, але е, це, це тому, що вона така сильна, що вони, люди навіть не знають, що це пропаганда тепер. Вона просто думають, ну, я вивчаю слов'янських мов і слов'янських культур, був в університеті, і, ну, така люди не підтримають е, Росію тепер. Я не думаю, що, ну, завжди є така, такі дурні люди, але є не так багато бельгійць, бельгійців, що будуть підтримати е, Росію. Навіть люди, хто вивчали слов'янську культуру в університеті. Я знаю деяких, хто ем, тепер дуже сильно допомагають українцям, тоді це не так, але це один, це показує, як вона сильна, така російська пропаганда, і вона ще існує. І, ну, ти бачиш часто, що російська культура це, це теж російська пропаганда майже завжди. Тоді для мене дуже шкода, коли ти бачиш ем, у мистецтві, що вони е, ще в Європі, в Бельгії ще показують російських е, артистів, так? Е, Тільки коли вони, коли вони повністю ще сказали проти війни, я думаю, так, нам треба такі люди, хто воюють проти Росії, навіть росіянами, але чесно, немає так багато, так, вони просто кажуть, що я не політик, я не думаю про це, і вони продовжують жити тут, у Західній Європі. Тому для мене це ненормально, і не треба, ну, не треба, не треба такі люди в Європі.